І зараз я вам покажу стейкінг на гаманці Trust Wallet. Ось головна сторіночка, дивимось, нижня строка, головна, обмін, заробіток і деталі. Да? Подробніше. Натискаю на заробіток, вниз з'явився Launch Pool. Ми зараз теж розглянемо, але починаємо зі стейкінга. Ось, наприклад, в мене лежить в стейкінгу Atom, я точно знаю. Ось бачите, 14,66% DOT. Ми можемо подивитися ось на новий wallet 15,29, ну, трошки більше, да? Але, в принципі, і там, і там цікаво. Ось, ми можемо подивитися умови, що тут пропонується. Так, розміщено 0 DOT, мінімальна сума. Бачите, тут потрібна мінімальна сума. Ви можете покласти 250 DOT, менше не можете покласти. І тоді будете отримувати якраз ось цей відсоток. І тут теж 28 днів блокування йде. Давайте щось інше подивимось. Наприклад, той же ефіріум, як я вам казала, ви заходите сюди, дивитесь. Доступно, ну, у мене тут ефір не зберігається, і 3,12%. В час блокування всього 4 дні приблизно вони пишуть. Да? Можна зайти, подивитися інформацію. Ось, якщо є у вас перекладач, можна ось подивитися тут інформацію. Бачите, час блокування і, ось я натиснула на ось цю І. І тут теж можна відправляти в стейкінг. Тут більше пропозицій, насправді, ось, наприклад, Sui монета, да, теж цікавий актив, 2,83, але відсоток невеликий. Але дивіться, час блокування всього один день. Хоч і 2,81, да, відсотки, але час блокування один день. Ну, прикольно, чому б ні. Тому можна, наприклад, зробити стейкінг, да, обрати максимальну суму, ну, як приклад, да, беремо, і все, мене влаштовує, да, 55,62, я зараз його продавати не буду, бо я вже тіло інвестицій забрала з цього проєкту. В мене поки що він буде, ну, півроку точно лежати, поки не дійде до тих цілей, які я планую. Натиснула «Продовжити». Все. Тут мені цікаво те, що Sui лежить всього там, ну, блокується всього на один день. Підтвердити. Все. Ну, воно просить в мене пароль від мого гаманця, і це дуже гарно. Ось таким чином я відправила свої монетки Sui у стейкінг. Нехай невеличкий відсоток, да, я просто вам показую, як ми це робимо. Деталі, да, ну, коли, в обробці поки що. Все. Але Sui я відправила, ще невеличка комісія мережі 0,03 бакси, ну, тобто 3 центи всього. Це теж треба для себе розуміти. І ось таким чином ви можете подивитися стейкінг на всі проекти, які ви купляли. Ви пам'ятаєте, ви обираєте не відсоток, а потім купляєте актив, а спочатку ви активи будете обирати в свій портфель, а потім вже дивитися, де їх можна застейкати. Launchpool – це Теж стейкінг, але якщо в стейкінгу ви ось ефіріум поклали, отримуєте ефіріум. От я тільки що поклала Sui, то і Sui я і буду отримувати. А в лаунчпулі трошки інакше працює. Ось що вони нам пропонують. Вони пропонують нам тут стейкати, дивіться, ось Earn WOT this TVT. Тобто ви кладете TVT, а отримуєте WOT, якийсь WOOD, не знаю, WOT, WOOD монета, да, актив. Нижче є ще теж TVT вкладаєте, отримуєте ось якийсь BSC Sandog, ще TVT WHI якийсь, да, або за BNB можна, але це обгорнуті теж BNB. Ось, тому тут ви вже приймаєте на свій розсуд, чи є вам сенс, чи ні. Тут, ну, натискаєте продовжити, дивитесь, наскільки вам ці умови підходять, і далі діяти або не діяти. Тобто, бачите, кожен гаманець розвивається, цього ще не було, нещодавно цього не було. Тому за новинами слідкуйте тих гаманців, на яких ви є, заходьте час від часу, дивіться, що вони пропонують. Тобто все дуже легко робиться, буквально декілька кнопочок ви натиснули і все. Ось, наприклад, в мене в стейкінгу знаходиться атом. Зараз подивимось, які в мене. Угу. Заробіток заходжу, стейкінг, нативний стейкінг і атом. Тобто тут одразу буде видно, що в мене доступно 0 атомів, 5 атомів я ті, які на цьому гаманці були, розмістила в стейкінг під 14-20%. Але бачите, час блокування 21 день. Я можу або покласти ще, якщо в мене є тут, або я переведу сюди на гаманець. Трошечки задовго думаю, да? Ну, тобто ось таким чином. Або можу навпаки забрати стейкінг, да? Наприклад, обрати якусь там суму і забрати її вже із стейкінга. Ну, тут в мене невеличка сума, просто для того, щоб ви побачили, як це робиться. Тобто все дуже-дуже просто, такий же принцип тут заведення коштів, як і на Nova Wallet.